Відчути себе справжніми пожежниками, вдягнути форму, виїжджати на виклики та ліквідувати умовні загорання. Таку можливість відтепер матиме малеча Мукачева під час навчання у класі безпеки «Вогник», який сьогодні відкрили на базі дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини.
Цей клас у нас спрямований та відкрився саме для того, щоб більш детально ознайомити дітей з професією рятувальника, доносити до них з самого маличку всі правила пожежної безпеки, правила так само дорожнього руху. Сюди ми будемо запрошувати спеціалістів з безпеки, сюди ми будемо запрошувати так само національної представників національної поліції для того, щоб разом з ними проводити спільні заняття і розвивати дітей в руслі безпеки життєдіяльності.
Першими на відкриття пощастило завітати дошкільнятам. Пожежники ознайомили дітей із своєю професією, провели цікаві та корисні заняття, ознайомили дітвору з пожежно-рятувальною частиною та робочими автівками.
Служба надзвичайних ситуацій сьогодні відкрито перший клас безпеки. Ми дуже цьому радіємо. Ми провели для діток перший пізнавальний інтерактивний урок щодо правил поводження під час алгоритму дій повітряна тривога, під час пожежної небезпеки, що таке надзвичайні ситуації.
Пройшлися з дітками по гаражу, де знаходяться в нас пожежні машини. Машини виїжджають, які на пожежу, також виїжджає на Д Т П наш САРМ. Дітки були дуже здивовані, щасливі, поміряли каски, навіть подали воду з рукавів пожежних.
Інтерактивна кімната укомплектована всім необхідним. Тут малеча віком від трьох до дванадцяти років матиме змогу весело й водночас з користю провести час. Сьогодні маленькі гості вперше одягли форму рятувальника, ознайомилися з пожежними машинами та навчилися новим правилам.
Вам сподобалось на екскурсії? Важливі такі екскурсії для вас?
Так.
Багато нового дізнались?
Так.
Коли потрапили в біду, за яким номером телефона ви дзвонимо?
Сто один. Один, нуль, один.
А дзвонити просто так можна?
Ні.
Чому?
Треба, е, е, треба е, тих, у кого пожежа, вони, у них може дом згоріти, а ті, а, а доки там їхають до тих, хто просто так викликали, то, то, ти, то й дом може згоріти.
Не менш цікавою стала для дітей пізнавальна частина екскурсії в центрі міста, де маленькі майбутні рятувальники розповідали жителям Мукачева правила пожежної безпеки та як діяти, якщо натрапили на вибухонебезпечний предмет. Діти роздавали мукачівцям інформаційні листівки та кульки, як справжні пожежники в робочі будні.